Якщо ти думаєш, що сайт потрібен лише крутим і великим бізнесам, то ти втрачаєш дуже багато клієнтів. Додивися відео до кінця, і ти зрозумієш, якщо тобі сайт потрібен іще на вчора. Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів та реклами в Google, Instagram та Facebook. І одразу без води почнімо з переліку того, кому сайт може бути дійсно необхідним. Майстри, ремонти, сфера будівництва, б'юті, сфера, психологи, коучі, тобто різні експерти, які продають свої послуги і готові презентувати їх на сайті. А також, якщо ви продаєте свої послуги на чек вище середнього, ви маєте сформувати довіру до свого клієнта і грамотно та структуровано викласти все, що ви робите і чому людина має обрати саме вас. Спойлер, це дуже зручно робиться на сайті, максимально просто та зрозуміло для вас та для вашого клієнта. Та якщо вас шукають за потребою, якщо людині потрібно саме зараз. Всі ви неодноразово бачили рекламу у Facebook, в Instagram, і так, алгоритми працюють, вони підбирають потрібну аудиторію, але це лотерея, покажеться вам саме те, що вам потрібно чи ні. Якщо у вас зараз болить зуб і вам потрібен стоматолог, ви ж не будете йти в Instagram і чекати, поки вам висвітиться рекламка потрібного вам стоматолога. Ні, ви підете у Google і напишете «стоматолог Київ» або «стоматолог Дніпро», в залежності від того, з якого ви міста. І так дуже класно приваблювати до себе клієнтів, чому я й розпочала з local business. Також таким важливим прапорцем можна позначити те, якщо вашу послугу, яка є не з дешевою, купують не емоційно, а ходять, шукають, обирають, зважують всі за та проти. І тут можна дуже класно вичепити свого клієнта, якщо ви грамотно та структуровано подали контент на вашому сайті. Якщо ви склали портрет цільової аудиторії, сформували офери, пропрацювали страхи, болі, заперечення, використали потрібні заклики до дії, то ви обов'язково будете брати своїх клієнтів та будете переважати серед ваших конкурентів, які дуже часто роблять просто гарні сайти і контент наповнюють навмання. До речі, про те, що має бути обов'язково на сайті, щоб приваблювати клієнтів на каналі, є окреме відео, тож запрошую до перегляду. І який є величезний плюс з того, що у вас є сайт, це те, що клієнти гарячі, вони вже вас самі шукають, вони йдуть і своїми рученятами пишуть вас у пошуковій системі.
І вони вже готові віддати вам ваші гроші, вам треба лише показатися, я є, ось я класний, у мене є те, що потрібно саме вам. І якщо ви все робите правильно, то ви не будете навіть брати тактику знижок, суперпропозицій. Ні, люди будуть готові купити у вас вашу послугу за ту ціну, яку скажете саме ви. Також сайт є важливим фактором довіри, особливо якщо він чіткий, структурований, де все ясно, понятно. Чому? Тому що от заходите ви в Інстаграм до якогось там експерта або, не знаю, до лікаря якогось, до якого хочете потрапити на прийом, і вам потрібно шукати одне в постах, друге в хайлайтах, третє в історіях, і в цьому дуже легко загубитися, і вам треба запитувати додаткову якусь інформацію. Зрештою, він вам не підходить, тому що перше, друге, третє не сподобалося, а потрапивши на сайт, стає все цілком зрозуміло, і ви, пропрацювавши портрет вашої цільової аудиторії, відповідно закриваєте всі їхні потреби. У них не буде додаткових питань, сайт вже продасть за вас. Також наступний пунктик: сайт потрібен, якщо ви хочете бути повністю незалежними від соцмереж. Постійні виходи в сторізи, робота з цільовою аудиторією, написання постів, зняття рілсів і так далі. Це також може дуже виснажувати, особливо якщо це вам не по душі, то відверто ви цього не будете робити, а SMM та так далі, вони не будуть робити цю роботу якісно та за вас. Тому сайт дуже класний, ви один раз пропрацьовуєте, потім, звичайно, з ростом вашого бізнесу ви будете туди додавати, оновлювати якусь інформацію, але база, фундамент, вона вже буде закладеною, і цим буде вже значно легше працювати. Тож сайт є дійсно дуже класною штукою, причому його можна рекламувати не лише в Гуглі, а й в Фейсбуці, в Інстаграмі, так само лити на нього трафік з таргету. Ну і все вище сказане, це для старту. Але якщо у вас вже є бізнес, ви продавали свої послуги у соцмережах, і ви готові на масштабування, оптимізацію своєї роботи, аналітику, то сайт – це просто must have. Це дуже великий крок вперед, і я дуже раджу вам задуматися і наважитися на це, якщо ви ще цього не зробили. І, до речі, якщо ви впевнені, що ви продавали в Інстаграмі, надалі будете продавати і цього вистачить, то, мабуть, я вас розчарую, але ні. Інстаграм – це майданчик, який вам не належить, очевидно, звісно. А сайт – це вже ваше таке дітище, в яке ви вкладаєтеся і яке буде завжди приносити вам користь у вашому бізнесі. Тому що в соцмережах акаунти блокуються, алгоритми змінюються, на все це ми ніяк повпливати не можемо. А от сайт – це конфетка. З сайтом такої фігні не буває, і окупається він вже з перших продажів. Тобто це не так дорого, не коштує там 2,5 мільйони, щоб так на нього дивитися <laughs> як на щось таке, що я ще собі не можу дозволити. Ви можете собі це дозволити, і це, очевидно, класно і суперськи. В принципі, на цьому все. Хочу запропонувати вам перейти в мій інстаграм, тут дуже багато класної, корисної інформації, фішок з продажів, сайтів, реклами в Гуглі, Інсті, Фейсбуці. А також приходьте на мою консультацію, де ми розберемо кроки, які треба зробити до та під час створення сайту. Ви зрозумієте, що це класно, легко та приємно, а ще приємніше заробляти з нього гроші. І скажу вам по секрету, якщо почнете вже сьогодні, то приблизно через 2-3, ну максимум 4 тижні ви вже зможете заробляти перші баксики з нього.